Сьогодні гарбузову кашу варимо швидким способом. Ставимо каструлю на газ, наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води, кладемо двісті грам гарбуза, натертого уже на великій терці, і сто грам гарно помитого рису. Гарненько перемішуємо, чекаємо, щоб закипіло, солимо, додаємо цукру, закриваємо кришкою і даємо варитися хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. В ході варки час від часу помішуємо. А через двадцять хвилин гарбуз уже готовий, рис також майже приготувався, тоді вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Даємо закипіти і під кришкою ще на маленькому вогні варимо хвилиночок п'ятнадцять. В кінці можна додати невеликий шматочок масла і трішечки кориці, а зверху посмачити медом. То якщо любите, а якщо ні, то додати цукру трішки більше при варці. А взагалі орієнтуйтеся на свій смак. Нам смачно так. І вам смачного!